З мира Божого. Знаєте, Господь дав совість людині створення світу, що люди поступали завжди по совісті. Совість – це не просто якісь емоції, це не просто якісь е, переживання, там, а це дійсно стандарт Божий, тобто розлічати, де є справедливість, поступати по справедливості, де бачити є чорне-біле. І Господь завжди вибирав таких людей, які не бояться сказати, хоча, наприклад, можуть навіть знати, що це неправильно, але вони бояться. Господь вибирає таких людей, щоб вони чітко говорили, да? Так, так, ні, ні, все, що е, звиш, це від лукавого. І е, Господь показує чітко, що потім дав закон, дав закон людям, е, тому що вже совість згоріла, і люди не поступали по закону. Прийшов Ісус Христос, дав благодать, і благодать Він говорить, що повертає нам совість, і маємо служити Богу з чистою совістю і честю. І служити в всіх сферах нашого життя, як для Господа, по совісті робити.